Фармадол. Забудь про головний біль.
Пу-пу-пу. На жаль, проблеми зі світлом стали постійними в сьогоднішніх реаліях, і ліхтарик кожен купити може. Але українці були б не українцями, якщо б не вигадали різноманітні способи, якими можна обігріти і освітити свою оселю. Ми ці способи ось цими от руками перевіримо і дізнаємося, які з них дієві, практичні і недорогі. Так звана вічна свічка, відео з якої розійшлося активно інтернетом. Метод ефективний і, як зазначають ті, хто уже ним скористалися, дуже простий в виконанні. От зараз і перевіримо. Отже, зараз я спробую зробити вічну свічку. Що мені для цього потрібно? Олія, звичайна свічка, сірники і тара. А тут ви бачите різноманітні баночки, але я буду використовувати найменшу. Тобто від величини самої тари залежить вічність нашої свічки. До роботи! Для того, щоб ось ця свічка влізла в ось цю баночку, мені її потрібно підрізати. Щоб закріпити ось цю свічечку на дно цієї баночки, коли ми будемо лити олію, щоб вона не впала, ми зараз запалимо, накапаємо трішки воску на дно і її так от закріпимо. Але, як виявилося, це була не найкраща ідея. Чому? Згодом побачите. Свічка у нас закріплена. Тепер наливаємо олію. Олії ми маємо налити по закінчення самої свічки. Тільки щоб фітіль був зверху. Вічна свічка готова, але ледь не забув одну із важливих деталей. Для того, щоб олія не стріляла, коли буде горіти наша вічна свічка, її потрібно посолити. Сіль має забрати зайву воду, і тоді свічка не буде стріляти олією по всій квартирі. В баночці у нас приблизно сто п'ятдесят мілілітрів олії. Роблю відмітку маркером, підпалюємо і залишаємо її горіти на тридцять хвилин, щоб перевірити, скільки свічки за цей час вигорить. Пам'ятаєте, я говорив, що кріпити свічку на розтоплений віск – це помилка. Чому? За час горіння олія нагрілася і розтопила віск на дні. Тому експеримент закінчився сам по собі. Для того, щоб метод був дієвішим, потрібно змайструвати надійніше кріплення. Як варіант, прикріпити на нижній край свічки важкий металевий предмет. Це, до прикладу, може бути гайка. Півгодини у нас свічка горіла, навіть трошки більше, але ми бачимо, вона всплила.
Плюс, от на стінах залишається ось така от копоть. Що маємо у висновку? Це недорого, це робити дуже просто, але є нюанс у вигляді кіптяви, яка може зіпсувати стіни, меблі і настрій відповідно.